Партія «Народный фронт» підтримує закон про люстрацію, очищення влади і звертається до президента України з проханням підписати цей закон. Від імені політичної партії у Дніпропетровській області виступив кандидат у депутати Верховної Ради по 24 округу Олександр Шикуленко.
Користуючись моментом, я хотів би звернутися від партії «Народный фронт», від членів партії «Народный фронт», від всіх небайдужих громадян України, від всіх патріотів, звернутися до президента і попросити його підписати якомога швидше цей закон.
Представники Народного фронту впевнені, що підписання закону про люстрацію треба зробити до позачергових виборів у парламент. Тоді кандидати на люстрацію не матимуть шансу пройти до Верховної Ради і отримати недоторканність.
У нас немає іншого виходу здійснити, ну так би мовити, переформатування нашого суспільства, окрім люстрації. Для того, щоб щось будувати, це треба робити чистими руками, з чистим серцем і допускати туди людей, які ворували, розкрадали, пригнічували, арештовували, засуджували, не можна.
Політики звертаються до народу із закликом бути уважними, адже прийдешні вибори теж можуть стати прикладом народної люстрації до кандидатів, особливо тих, що голосували за криваві закони 16 січня.
Ми всі разом закликаємо вас, будьте уважними, не дайте себе обманути. Є політичними перевертнями, які 16 січня голосували за те, щоб ми з вами ніколи не підняли наші голови догору.
Народний фронт закликає політиків та громаду відгородити жителів Дніпропетровщини від корупціонерів, що встигли заплямувати свою репутацію владними зловживаннями і співпрацею з режимом Януковича.